Християни повинні, згідно заповіді Божої, стати святими і досконалими. Досконалість і святість накреслені спочатку глибоко в душі християнина, а вже потім відбиваються і в побажаннях його, у розмовах його, у ділах його. Таким чином, благодать Божа, яка існує в душі, виливається і на весь зовнішній характер. Християнин повинен бути ввічливим з усіма. Слова й діла його повинні дихати благодаттю Святого Духа, яка перебуває в його душі, щоб таким чином було засвідчене його християнське життя і славилось ім'я Боже. Той, хто вивіряє кожне слово, той і вивіряє кожне діло. Той, хто досліджує слова, які збирається сказати, досліджує й діла, які має намір вчинити, і ніколи не перейде меж хорошої і доброчесної поведінки. Благодатні розмови християнина характеризуються делікатністю і ввічливістю. Це те, що народжує любов, приносить мир і радість. Навпаки, грубість породжує ненависть, ворожнечу, скорботу, бажання перемагати, безлади і війни.